Сьогодні хотів би я тут торкнутися такої трохи неординарної теми, але, скажімо так, яка може наштовхнути нас на корисні думки для нас, як християн, це в першу чергу. Вона не стоїть на порядку денному в нашій країні, це зовсім, особливо в цей час, враховуючи війну. Воно десь так, можливо, опосередковано, скажімо так, де хтось більше чи менше має спокою і може поцікавитися чимось більше, крім того, що переживає горе війни. От, не можна сказати, що вона становить пряму загрозу для нас, але разом із тим вона може звернути увагу на те, що чи не втрачаємо ми з вами пильнування. Пильнування, або, як ми звикли казати, бодрствування, да? Таке більш поширене слово. І задам таке питання, молодь уже то знає, але може старше, хтось чув про таку штуку, як чат GPT, або штучний інтелект, про нього кажуть. Хтось чув, хтось може і не чув, хтось знає, що це таке, хтось не знає. Кілька слів, скажемо про цю річ. Доволі така цікава штука. Це отой штучний інтелект, про який всі багато хто говорив, казав, що він буде створений, що він там чи не повністю зможе заміняти людину. Воно є і існує, він скільки пройшов багато тестувань, і він через такі постійні такі навчання, як його навчали люди, він досяг такого успіху, що деякі навіть такі світові лідери певних фірм, певних таких корпорацій, де працює багато людей, де багато тих, хто, скажімо так, такі світові лідери там економічного розвитку чи ринку, і вони просто почали бити тривогу, і навіть серед яких був там Ілон Маск, да, всі його знають, він, всі почали казати, що призупиніть цей розвиток, тому що все наскільки іде вперед, що ми бачимо, що в багатьох питаннях нам люди на роботі не потрібні. І просто чим далі це буде йти, то тим нам буде тяжче. Вони записали таке офіційне звернення. Просто зайнятість людського ресурсу, вона була, скажімо, поступово починає відходити в сторону в багатьох питаннях. Всередині квітня цього року, 23-го, ось Сем Альтман, це той, хто, один із засновників цієї фірми, яка все це діло почала, створювала, тестувала і розвивала, він заявив, що поки ми припинимо тренування з цього штучного інтелекту, тому що прогрес був наскільки капітальний, що вони забили тривогу і вони зупинили ось цей розвиток уже як він називається, цей чат GPT п'ятої генерації. Тобто була там, перед цим була четверта. Вони наскільки швидко все це йшло, що вони вже дійшли до п'ятої, тому що їм почали писати листи не тільки такі світові там лідери компанії, а почали писати різні професори, більше там чи рівно, я вже не пам'ятаю, ніж 1500 професорів світу різних галузей. Ну, написали, кажу, що зупиніться, будь ласка, тому що це в певній мірі навіть порушує процес навчання. Ти можеш просто в цей чат собі, ну, написати там, мені треба наукова робота, мені треба твір, мені треба курсова на таку-то тему. Він тобі все напише, ти його собі зберіг і предоставив. Тобі не треба думати, за тебе вже думають і думає. І, як я вже сказав, його навчили так, що подекуди він замінює людей, по суті, на 100%. Людський ресурс для тої роботи не потрібен. Але все ж таки він ще навчається. Але щоб зрозуміти, наскільки швидко він прогресує, таке порівняння. Інколи мені буває там щось треба якусь шукати літературу. І я знайшов одну книжку, яка, ну, скажімо так, мала в собі досить багато сторінок. От, якщо нам переключать, то ми можемо там приблизно побачити. Ну, я не знаю, хористам погано видно ще на великому екрані. Суть така. В цій книжці 8141, ну, по-моєму, сторінка так з пам'яті. Розмір цієї книжки приблизно це 350 мегабайт. А оцей чат GPT, він навчається із швидкістю 1 гігабайт в хвилину. Тобто, дивіться, він за хвилину може осягнути майже 3 таких книжки. 8 тисяч сторінок. Ця книжка має, ну, 350, це ще, да, якби там, ну, майже там 3 книжки, там, чи без хвостика. І ось цей такий надмірний прогрес і надмірний бум, він навів певний страх. І це все відбулося, ну, скажімо так, з того, що люди бачили вже зовні, де воно витало в мережах, це, ну, буквально за рік, з 22 по 23. Воно наскільки рвануло. І суть в тому, що воно, ну, скажімо так, не просто може накопичувати знання, а він так навчений, що він видає потрібну тобі інформацію. Він не просто бездумно, скажімо так, собі її зберігає там в своїй пам'яті і просто потім видає. Те, що ти його питаєш, те він тобі і відповідає. І суть полягає в тому, що все наскільки адаптується що стирається межа. Стирається межа, що ти чи ми не можемо, буває, відрізнити, ну, скажімо так, хто по той бік екрану, да, чи просто з тієї сторони, з ким ми говоримо. Чи то людина пише, чи то пише робот, все дуже адаптовано і, як сказав один, ну, точніше не сказав, а на своїй сторінці у Фейсбуці, от є такий український, не такий вже мільярдер, як тих, хто ми знаємо на слуху, а той, хто, ну, скажімо, чуть-чуть скромніший, але в певній мірі так доволі цікава людина, від нього можна буває щось толкові, ну, почути думки. І от дивіться, ось коли цей бум пішов, що він написав. Він сам з Запоріжжя, і от текст, да? «Время сейчас такое, что нужно быть умнее чата GPT». І потім нижче, дивіться, що пише. «Это первый пост в этом аккаунте Фейсбука, сгенерированный чатом GPT». Тобто верхня стрічка, де сказано, що зараз отакий час, а що треба бути розумнішим у цього штучного інтелекту, це не його слова. Це слова штучного інтелекту. От він собі так з ним йому написав, а йому штучний інтелект пише. Каже, зараз отакий час, ну, що треба бути розумнішим мене. Якщо ми говоримо за останній час, то, мабуть, далі тим більше буде важко відрізнити ось цю межу від обману і від правди. Все наскільки буде десь так от змішуватися, стиратися, наскільки це буде робитися, скажімо, професійно і майстерно, що треба, мабуть, пильнувати як ніколи, і взагалі ти подекуди можеш задатися питанням, чи зможеш ти, скажімо так, відмічати десь різницю, де правда, де неправда і як це робиться. І є ризик, що те таке, ну, знаєте, зваблення чи обольщення, як би ми десь, ну, не були впевнені, не допусти цього Господь, але щоб не бути обманутими і не бути тими, хто не розпізнає десь справжньої різниці. Чим далі, тим більше буде якось стиратися межа в багатьох питаннях, і ми ризикуємо бути обманутими і навіть самі того не зрозумівши. Дорогі брати і сестри у Христі, да, от особливо сьогодні, от я хотів би поділитися з вами словом про останній час. І в Біблії ми читаємо про те, що настане час, коли Христос повернеться і на землю, щоб судити живих і мертвих. Ми це знаємо, да? Це буде найважливіша така подія в історії людства, коли кожна людина буде приведена перед престол Божий. В цей час, ну, чи якби в час, да, от коли все це відбудеться, будуть розкриті всі таємниці, судитиметься кожна наша надія, думка, намір. І ми повинні бути готовими до цього дня. Але як? Як ми можемо бути готовими? Я думаю, можна показати. Текст видно, ну, там хто ближче сидить, чи хто далі. Прочитати. Ну, добре, я читаю. Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні я хотів би поділитися з вами Словом Божим. Знайомий текст. Я ж тільки що це казав. Ну, такий вступ до проповіді вам написав штучний інтелект. Я йому просто написав проповідь для церкви про останній час. Я не знаю, може пару секунд пройшло, от вам, будь ласка. Хтось зловив межу? Ну, де говорив я, а де вже почалася йти мова не моя. Трудновато. А хтось сказав, і нема, да. Ну, далі вже не від нього буду говорити, а виключно на основі Слова Божого. Ну, дивіться, він непогано нам написав. Доволі чітко, ясно. Ми бачимо, що межі або немає, або практично немає. Ну добре, але що ж з цим всім робити? І перше, що би нам потрібно було в контексті цього всього, що відбувається, це не дивуватися. Чому? Тому що, як сказав Еклезіаст, немає нічого нового під небом. Якщо навіть припустити, що це геть щось нове, да, і от придумали щось таке, що такого ніколи не існувало, але цікаво сама суть, основа, на якій вся ця штука була розроблена, це все одно він був навчений і створений людьми. Він просто навчився володіти інформацією, яку в нього завантажили. Але він не є, скажімо так, творінням, яке самостійно мислить. Те, що в нього вкинули, те і є. Люди описувалися, як його навчали, скільки проводили таких повних циклів навчання для того, щоб навчити його давати правильну відповідь на поставлені питання. А вони бачили всі його недоліки і постійно проганяли по колу, як би це удосконалити. І з цього уже тепер ми бачимо, що ага, тобто просто є щось, що вміє вдало подавати і правильно стулювати докупи безліч різної інформації, правильно її подавати, але по суті це вже, ну скажімо, існувало. Просто навіть цей уривок з проповіді, да, де вступ так гарно був розпочатий, це очевидно, ну, і так було, я думаю, просто була якась, ну, проповідь, яка була вивантажена в інтернеті, він її просто швиденько знайшов і дав просто, ну, потрібну відповідь у потрібний час. Тому з однієї сторони ти можеш, ну, подумати, цікаво, ну, ця штука робить, можливо, десь вона і пригодиться в доброму плані чимось скористуватися. Хоча в школах я чув, що б'ють тривогу, вони кажуть, що якби твори писати вже їм буде там не надо, там ще якісь там різні питання, ну не надо, пару хвилин і все. Ось був недавно випадок, де один якийсь хлопець, він поговорив так з тим чатом, що він йому дав платні ключі для активації Windows. Йому він десь, ну, в інтернеті їх собі знайшов, видав, він собі активував, ну, хоча б мав за те заплатити кошти. І як би це не було, як би цим не захоплюватись, як би це не звучало десь, може, шоково, але і в той же час не дивуватися, тому що воно десь було, його просто правильно, скажімо, з ним, ну, попрацювали і подали. І як би не було, я думаю, що все ж таки, чи зможе він багато де людей замінити? Зможе. Але чи зможе повністю? Я думаю, що ні, тому що, як би це вдало не звучало, свідоме розуміння живої людини, воно буде бачити якусь чи то недопрацьованість, щось те буде, де він не зможе таки добитися того, що потрібно. В добрих намірах, я думаю, це можна скористуватися і чого б ні. Це пришвидшить, можливо, деякі процеси. То таке. Але сама суть, що би не було, перше, що нам потрібно, це не дивуватися. І, можливо, що і після цього ще придумають. Перше, це не дивуватися, тому що поступово так буде. Потрібно буде стирати межу, потрібно буде десь зводити людей в сторону. І друге, після того, що не дивуватися, нам треба, я звертаюся як до християн, да, в першу чергу, перебувати в Господі. Нам треба особливо, скажімо так, пильнувати з Божою допомогою і не бути надто легковажними десь до свого життя і до свого слідування в Христі, тому що якщо ми надто легковажно взагалі будемо ставитися, то нам не треба буде там і штучного інтелекту. У нас можна через просто думки сатана може десь звабити або так якось, як кажуть в народі, забити памороки, да, що просто, ну, людина щось десь зійде в сторону, щось вона таке, ну, почне або робити, або в чомусь іншому переконуватися, якщо не буде пильнування. По суті, ми можемо, самі десь по своїй гріховності просто впасти або відійти, або ще щось таке буде недобре з нами станеться. Більш того, якщо ми не будемо пильнувати, ми ризикуємо повірити в масу різних історій або купу нісенітниць, які сьогодні існують. І, на жаль, ми можемо бачити негативний і, якщо сказати таким щирим християнським серцем, негативний приклад тоді, коли ми бачимо, що відбувається з нашими ж християнами, але, до прикладу, в Росії. Коли вони дзвонять і кажуть, що та вас там таке твориться, ви там то дітей вбиваєте, то ще щось. І ти думаєш, то ви нацисти, і ти чуєш, що це говорять християни, і ти не можеш зрозуміти, що то де ж було. Тобто десь була ота межа, коли хтось її не зловив, тому що є і ті, хто не розуміє всю правду, а хтось і каже, та вас там таке твориться, ви там... Я такі історії чув, що говорять конкретно християни, що я в шоці, що якщо сказано в Біблії, що церква там є, як там сказано, стовп, да, і ствердження істини, але то і ви не вірите церкві, яка знаходиться з іншої сторони, тоді що з вами, що з вашою свідомістю, що з вашими духовними очима? Де був той момент, що ви десь уже провалилися? На жаль, реально, на жаль. Це, знаєте, то як, десь такий трохи жартівливий приклад, як, знаєте, як я мог оказатися в Ленінграді, да? Як казав ти. Тобто, до абсурдності просто. Але люди вірять. Люди вірять і прям кажуть, о, горе, у вас там така біда. А в нас злови якогось такого трохи підігрітого безхатька, скажи йому, що він нацист, у нього такі очі будуть, як, хто, якби. Ти люди в шоці, якби, і від того, що є, і з іншої сторони, хто розуміє, що робиться, просто в шоці від цієї ситуації. І це стосується тепер уже, якщо ми говоримо стосовно пильнування всіх, в принципі, християн. Тобто нам потрібно з Богом зберегти оцю ясність розуму. І неважливо, чи це ми беремо вже зараз контекст нашої країни, цього горя, що в нашому інформаційному просторі, чи тоді, коли все дійсно буде йти до кінця, і якщо ми це застанемо, що буде творитися, нам треба якось встояти, зберегти оцю свідомість. І одна з ключових відповідей от щодо свіжості, такої ясності розуму, це, як я ми цей другий пункт, це перебування в Господі. Да? І до нього І це, до речі, не абстрактне поняття. От в Колосян 2.8 сказано: стережіться, Колосян 2.8, стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією, марною оманою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Чудовий вірш. Просто тут, по суті, тут не сказано ні про штучний інтелект, ні про що, але тут закладений конкретно чіткий фундаментальний принцип, який може допомогти відрізнити, що є істина, а що є щось від людського. От і все. Ще раз, стережіться, щоб ніхто вас не звів. Чим? Філософією, марною оманою і ключові слова за переданням людським, за стихіями світу, все, що тут бурлить, а не за Христом. Тобто Христос і Бог, і Слово Його єдине, що може зберегти свіжість людського розуму. Ось це таке перебування в Господі, воно включає дві складових. Перша – це молитва спілкування, яка повинна бути у всіх нас і яка була у Давида. Давид, я думаю, це, мабуть, для мене це, мабуть, найбільший приклад такої живої молитви. В когось, можливо, може бути і інший біблійний приклад, але молитва – це не завчені фрази, це не те, що просто треба говорити, бо так треба, або стати там отак от я правильно стану, я правильно скажу. Тоді ми стаємо схожими на тих фарисеїв, що просто зовні це роблять. Толку від цього немає. Повинна бути молитва, де ми будемо говорити з Богом просто і чесно. Якщо ми правильно скажемо, це ж не значить, що ми сказали правду свого серця. Але толку цього для Бога, Він то бачить, що всередині. В нас повинен бути щирий діалог з Господом. І я не дарма підібрав таку картинку, тому що Псалом 62:7 сказано: «Як згадаю тебе, це каже Давид, на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних». Тобто молитва – це не про форму. Молитва – це про щиру бесіду з Богом. Це тоді, коли ти можеш бути сам один на один і поговорити з ним самим собою. Не боятися. Давид говорив усю правду, говорив усі переживання, абсолютно усе перед Богом. Коли просто і лежав, і думав, спілкувався з Богом, а коли, можливо, і плакав вгорі на колінах, але щира і жива молитва, не завчені фрази, не просто десь перед виходом з дому, або коли прийшли, або перед їжею, і на цьому крапка. На жаль, це теж правда нашого християнства. Час, коли є ви і Бог одні, десь тихо. Місце не має ролі, має роль спокій і ваша бесіда. Филип'ян 4:6. А в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. Але сказано в усьому.
Тобто, мати молитву спілкування, яскравим прикладом якої є Давид. Друге – це перебувати в розборі Слова Божого особисто. Служіння – добре, якісь групи – добре. Особисто ми з вами маємо бути в тому стані, щоб не просто читати. Просто читати, коли немає можливості розбирати, це також добре, але цього недостатньо. Повинно бути вивчення Слова Божого, як може, хто скільки може, в кожного свій рівень. Але Бог і Його Слово, воно має силу, і як описано в Євреїв 4:12 сказано, «Бо Боже ж Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, що проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця». Дивіться, воно проникає в саму ключову точку і звідти починає свою роботу, щоби оцінювати думки і наміри серця, те, що виходить з нас, що там бурлить. І згідно цього такого стандарту і рівня ми оцінюємо добре чи недобре, і відповідно цього вже тоді працюємо з Божою допомогою десь над собою. Не буде оцієї роботи всередині, зовні буде все, що тільки завгодно. І тоді є ризик реально просто звалитися в щось і бути обманутим. Івана 5:39. Євангеліє від Івана 5:39. Дослідіть Писання, це Ісус каже. Бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Щоб ми не були як дослідники фарисеї. Якщо читати весь розділ, то Ісус їх, по суті, Він осуджує за те, що вони якоби вчили людей. Ви маєте знати Писання, маєте. Його можна зазубрити, його можна на пам'ять знати. Але коли ти сів і не розібрався, немає толку в цьому. Потрібно саме вникати. Якщо немає вивчення, немає зросту, немає прогресу, немає того, щоби тримало нас чітко. Дивіться, Ісус ще раз дуже хотів би звернути увагу. Він їм каже, слухайте, ви кажете, да, що от, думаєте, що в них маєте вічне життя. Через що? Через Писання. Він каже, так дослідіть його. В Писанні сказано про мене, що я прийду, Месія. Куди прийду, звідки прийду, як прийду, що буде? Я вам кажу, просніться, Писання почніть досліджувати. Духовні лідери, да, ну, Ізраїлю цілого, ви його не знаєте. Ви кажете, що інші вчиться, так самі почніть досліджувати. Ви прогавили уже.
Уже ви проспали, уже ви помутилося вас, або ви просто і не вникали навіть, ну, пішла якась така форма, або ще щось. Знаєте, як одна жінка підійшла, ну, до одного пастора, сказала, пастор каже, ну ви такий наївний, ви думаєте, ми в самом деле читаємо Біблію? І це правда. Це часто про наше християнство, коли ми знаємо, що Біблія є. Ну, от вона є, воно є. І часто ми її бачимо так, отут от написано Біблія, от там вона стоїть, ми так, ну, періодично туди викидаємо погляд. Чи у всіх? Ну, ясно, що не у всіх, але така також є правда нашого християнства. І це, ну, погано, то це так з любов'ю сказано, що погано, це катастрофічно для нас. Гірше тільки нам, тільки самі собі ми робимо. Розбирати слово – це задача кожного християнина, бо ми ж то учні Христові. Учні що роблять? Навчаються, правильно. Якщо взяти, ну, по світських мірках, навчаються вже скільки? 12, да, вже років школи тільки. А ще потім скільки, ну, потрібно. Тут школа, яка не закінчується, а є тільки можливість, ну, переходити з класу в клас. А якщо ми останемось от там десь внизу, кого легше всього обманути? Дитину, неосвічену, ну, якби неосвічену в плані досвіду, в плані, ну, ненавчену чомусь, її обманути легше всього. А більш свідомого і вже навченого, ну, спробуй, вже треба якісь мати зусилля. Тому-то, для того, щоб ми могли отак от стояти, да, вже в фінальний слайд включили. Як ми бачимо, що рецепт простий, нічого зверх, але й в той же час дієво. Щоб не бути обманутим і зберегти ясний розум, нам усім потрібно прагнути це перебувати в живій Божій молитві і мати кожен особисто саме розбір слова і навчатися в ньому. І ось це тоді буде, по суті, запорукою успіху всього. Нехай Бог нам в цьому допоможе, бо без нього ми і цього не зможемо. Але щоб у нас таке було бажання, і ми спробували докладати до цього зусиль, і в дійсності в Господі зберегли і встояли і той ясний розум, ясне розуміння з його допомогою. Амінь. Встанемо для молитви. Боже, я також звертаюся до Тебе, Господи, і дякую Тобі за Твоє Слово, в якому, по суті, ми бачимо відповідь і рецепт, Господи, до того, щоб зберегти, Господи, ясний розум, Боже, і стояти в Тобі. Боже, дай нам сили, Господи, щоб ми притримувалися, здавалось, цих, Боже, простих порад, але таких, Господи, дієвих. І я дякую, Боже, що Ти показуєш, що воно в дійсності, Господи, на сьогоднішній, здавалось би, сучасній, Боже, питання чи виклики, але дає, Боже, чіткі і зрозумілі і відповіді, і поради. Боже, благослови, щоб ми мали, Господи, кожен з нас, Боже, я особисто, живу молитву, щоб, Господи, перебували саме в вивченні Твого Слова і, Боже, мали отой ясний розум, який, Господи, просвітлений Тобою, Твоєю істиною, Господи, і розуміли всі ті можливі, Господи, спроби обманути нас, Боже, чи десь до чогось звести, особливо в цей, Боже, останній і тяжкий час обману, Господи. Будь з нами, дай нам для цього сили. Ми просимо, бо без Тебе не можемо нічого, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.